другого квітня Краматорськ назвав кращих представників акції «Людина року дві тисячі вісім». Цього разу конкурс був ювілейним, він проходив десятий раз. Традиційно в Палаці культури ен ка ем зе зібралися найкращі професіонали своєї справи і відомі люди міста. Журі конкурсу було зовсім непросто визначити найкращих вчителів, підприємців, лікарів, керівників підприємств. Окремо відзначили талановиту молодь, зокрема Анастасію Єфремову, Олександра Букіна і Олексія Запару.
Мне, например, больше всего нравится акция «Это «Надежда года». Это самое светлое, самое приятное. И пусть «Надежда года» будет символом, наверное, человека года. То есть есть молодежь, она талантлива, значит, у города есть будущее.
Окрім головних номінацій, ще десять чоловік отримали спеціальні нагороди суспільного визнання за особистий внесок в розвиток міста. Серед них були названі прізвища скульптора Івана Базилевського, краєзнавця Володимира Коцаренка, автора книжки «сто імен Краматорська» Віталія Бабкіна. Зазвичай кожну номінацію представляють три лауреата. Однак в цьому році журі конкурсу і громадська рада у зв'язку з однаковою кількістю голосів для деяких номінацій зробили виняток, і дипломи отримали чотири людини. Головний хвилюючий момент – визначення переможців. Ними стали викладач року вчитель школи двадцять два Світлана Михальова, лікар року онколог Роман Нікулін, спортсмен року Інна Гржибовська. Також визначили найкращих в номінаціях керівник року, підприємець, творча особистість, лідер сфери послуг. Переможцями стали Геннадій Ліпатов, Іван Путря, Елеонора Пушніна, Вікторія Рижик. Колеги підтримували номінантів і раділи за переможців.
Это моя э, победа моих руководителей, моих наставников, понимаете? Это они меня вырастили, меня воспитали, э, дала мне школу э, в жизни и дорогу в жизнь, двадцать вторая школа. И вот, наверное, эта победа вот все-таки двадцать второй, понимаете, двадцать второй.
На сцені учасників конкурсу вітали найкращі художні колективи Палацу культури ен ка ем зе, а також учасниці шоу програм «Міс Краматорськ» і «Міні-міс Краматорськ» дві тисячі восьмого року.